Готуємо чіпси, які навіть полюбляють діти. Вони дуже смачні та дієтичні. Картоплю зварила в підсоленій воді та розминаю. Через сито перетираю її. Формуємо кульки та викладаємо на пергаментну бумагу на деко. Пергамент перед цим я змастила олією. Також змащуємо олією такий квадратик. Зверху прикладаємо і розрівнюємо стаканом або чашкою, яка із плоским дном. Знімаємо пергамент та проробляємо даний процес з іншими кульками. Ставимо в духову шафу 190 градусів на 20 хвилин. Ось така краса вийшла. Вони неймовірно хрусткі, смачні. Якщо хочете, можете додати якісь спеції, або паприку, або сушений часник. Це дуже смачно, приємного і підписуйтесь.